Тушки карасів, щук та краснопірок винесло водою на берег Убеді біля села Киріївка на Сосниччині. двадцять другого липня жителі села помітили, що риба плаває у воді животами догори. Сама вода мала неприємний запах, річка була вкрита білими плямами, розповідає місцева жителька Ірина Скриль.
Було страшно дивитись на те, що там відбувалось на річці. Дуже багато риби лежало е, біля берегів. Зовнішній вигляд її якби був неначе свіжий, неначе тільки вона померла, але ж е, хотілося б знати причину.
Жінка розповідає, місцеві ходять на річку купатися, рибалити, водять худобу на водопій. Коли ж побачили рибу на поверхні, спочатку почали її збирати, розповідає Ірина.
Сусід сказав, що наловив повну миску риби. Ну, як було, так і говорю. Чоловік сходив, подивився, ну, прийшов і каже, каже, там така ситуація, на річці мор риби.
Ірина згадує, за день до цього відпочивала на річці, побачила, що стара притока наповнилась водою.
І чоловік каже, води стало більше, ми там кожного дня буваємо. Приїхали туди, десь одну годину ми там побули. Їдемо назад, вже вода піднялась до того рівня, що вона плила через, ну там ґрунтова дорога, через дорогу вона пропливала.
Після повідомлення місцевих жителів про мор риби в Убеді з річки взяли проби води на визначення забруднення та наявність бактерій і збудників.
Повідомили <clears throat> місцеву санепідемстанцію, щоб взяли аналіз, аналіз води, щоб дізнатися, що трапилося. Попередили нашу громаду, щоб не купалися в річки, так що, ну, хто його знає, це, мабуть, може бути небезпечним для життя та здоров'я людей.
Убідь є правою притокою Десни, її довжина понад сто кілометрів.
Оскільки я працюю в органах місцевого самоврядування, ця ситуація в нас вперше, такої ситуації в нас взагалі не було ніколи.
Ірина Сироштан, директорка Чернігівської регіональної державної лабораторії Держслужби України з питань безпечності харчових продуктів та захисту споживачів, говорить, проби води зараз досліджують на різні види інфекційних хвороб, точних висновків поки немає.
Щоб сказати, що там якісь є на сьогоднішній день інфекційне захворювання, то це ще рано за це казати. Але проведені дослідження нітрати, нітрити, там P H, різні е, результати негативні. Негативні – це значить в межах е, норм.
Зразки відібраної риби також надійшли до лабораторії, проте дослідити їх вдалося частково.
Ту рибу, яку відібрали, вже вона була для бактеріологічних досліджень непридатна. От, а по паразитології подивилися, то там не виявлено якихось небезпечних для людини гельмінтів.
Поки чекають на точні результати дослідження, людей просять не вживати воду та рибу із річки. Аліна Коржинська, Роман Репа, Валерій Циркун, Суспільне новини Чернігів.